Процес зборки щита. Ще раз нагадую, це силовий щит для вводу по 12 кВт ідеї. Навантаження всі. І защита будинку, все це збирається для клієнта. А далі там будуть два щита, резервне живлення і основне. От, процес зборки, ну, такий. <laughs> Спостерігаємо робочий процес. Робимо, дивимось, дивимось. Ну, зрозуміло, це підніметься. Так. Має трошки вагу. Основні провода це 6 квадратів. О, одною рукою важко його взяти. 6 квадратів ПВС. От. Осталось довести нулі. Нулі і з'єднати. Далі ще покажемо, як ми все зібрали. Поїде воно до клієнта.
Поки так. Трьохфазний електрощит силовий для котеджного будинку на індивідуальну СЕС, там Дея 12 кВт. Трьохфазна. Спостерігаємо основні функції і захист. Ввідний автомат. Ввідний автомат. Це стенд вже під напругою. Включаємо. Привіт. Ага, <laughs> привіт. <laughs> Далі після ввідного автомата йде селективне УЗО. Бачимо 300 мА. 300 мА. 300 мА — це селективне УЗО від обриву нуля, а також від ну, протипожежне. От. Врубаємо далі. Є. Далі йде у нас УЗІП, ну, чи пристрій захисного імпульсної перенапруги. Це молния защита, я вже знімав. Земля, ну, вже буде по факту підключення заземляючого контура, і сюди буде. Після ввідний автомат, селективне УЗО, защита від обриву нуля, тобто пристрій захисного захисту від імпульсних перенапруг, це молния защита, а також ввідні коливання. Далі йдуть зубри однофазні. От. Далі йдуть зубри однофазні. Ну, спостерігаємо. То есть, ну, цей прибор, звісно, трошки прибрехує. То есть, там 239 показує, 242, 0. Все чудово.
Далі вихід звідси. Цей щит зібран дуже так, звісно, шестерка ПВ3, шестерка ПВ3. І крос-модулі треба було поставити. Ну, трошки погралися з проводами. Бачимо, ще не всі підключені. Ну, звичайно, це вже в будинку буде підключатись. А основне це тут місце зосталось для одного ще автомата на генератор. Це підключення генератора трьохфазного, ну, на інвертор. От. Тому крос-модулі не ставились, ну, вони не поміщались. Це крос-модуль на заземлення. Бачимо, прийшло, далі пішло на УЗО, ну, це диф-автомат, диф-автомат на самому деле, це диф-автомат селективний на 300 мА, 63 ампера. Так, далі прийшло на три реле напруги. Ці три реле напруги подають напругу на перше, це трьохфазні споживачі, зарядка автомобіля, тепловий насос, а також трьохфазний електрокотел. Тепловий насос, трьохфазний електрокотел є тут. Да, спостерігаємо знизу, ну, є. Да. Зверху є. Ну, сюди вже підключається нагрузка. Нагрузка. Далі ще раз дивимось. Звідси виходить сюди на трьохфазне. Далі. Основне це навантаження будинку. Кухня, ванни, це стиралки, бойлери, сушильні апарати, посудомийна машина, електроплита, все це сюди приходить. Ну, спостерігаємо. Тобто на виході все. Есть, есть, есть. 0. Все чудово. Ну, тут так само я тільки що 0. Перевіряємо. Все чудово. От. Тобто звідси все вийшло, пішло на трьохфазні нагрузки і трьохфазна нагрузка будинку. Сюди підключається кабель і окремий щит на. Далі йде там окремі УЗО чи диф-автомати з окремими автоматами по кожній нагрузці. Це щит розгалуження силовий по дому на трьохфазні нагрузки. Ще раз повторюю, що ми бачимо зверху? Зверху бачимо три автомати і двохходовий Ходовий перемикач. Це вхід на інвертор. Бачимо, є. Ну, там зажимаєш пальцем. Все. Есть, есть, есть. А, ну це 0. На виході нема. Сюди буде підключатись Дея. Вмикаємо. На Дею пішов вихід. Ну, це, звичайно, зрозуміло. Так. Якщо з Деї переходить, повертається назад, повертається сюди. Знизу підключаємо кабель від Деї, вихід сюди. Ну, зараз тут нічого нема, і, звичайно, тут нічого нема. От, тобто сюди підключається Дея, з Деї виходить і заходить на ну, двох, боже, як правильно назвати, не двохполюсний, а трьохпозиційний, двохпозиційний перемикач. Тобто, якщо нам треба підключити без Деї, ще вона не буде встановлена, звідси ми бачимо, виходять сюди. Бачимо, зараз напруга є. Є напруга, ось нажимаю, есть, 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 0. На виході 0, є, є. Тобто, якщо Деї нема, все це вниз. Все це працює, резервне живлення. Оце перемикач на резервне живлення, яке буде від Деї споживатись. Звичайно, перемикаємо. На виході нічого нема. Це вже коли буде запитано від Деї. От. Ну, ще тут, я сказав, це на Дею буде трьохфазний інвертор. Ну, наприклад, ну, надія вже є, що війна закінчиться і воно не знадобиться. Ну, місце перед установки для генератора. Так, бачимо. Також, що предусмотрено, отут зверху, зазвичай чи тут, чи тут, будуть поставлені датчики струму, чи CT-датчики, чи трансформатори струму від Деї, які будуть надлишки сюди на весь будинок компенсувати надлишок, якщо літом, а достатньо сонця, все. От. Ну, от такий щит. Перевірили, все працює. Тобто, ну, тут перемикач, тут все 0, окремий контур заземлення, сюди з'єднається, це крос-модуль для землі. Отсюда будуть під'єднуватись кабелі. Ну, от, типа от такого, як ми бачимо, ось кабель, це я так времянку кинув для этот, 5 на 4. Тобто на кожний тут, на трьохфазне буде 5 на 4, це не буде.
Тут на щит. Ну да, тут буде вихід на щит основного будинку, і тут на резервне живлення. Кабель 5 на 4. Далі будуть на окремі щити йти з УЗО чи дифавтоматами, і буде це все ще двома щитами розводитись. От окремо щит на резервне живлення, трьохфазний, і окремий на важкі прибори, тобто то, що я казав, стиралки, бойлери, посудомийки, сушильні машини, все, що не треба, щоб гасили акумулятор. От. От такий стендик. Ну так, стендик, так перевірив. Все, зараз перепаковуємо в коробочку від Вольфа. Ну, Вольф 48. От, спакуємо і далі це поїде клієнту. Так, щит готов. Зараз під'єднуємо. Ну, зараз знімаю одною рукою, трошки просто зажимаємо його на посадочних місцях. Тобто ось він сів. Комплектація далі для проводів, ну, бокові тут зажими. От, бокові там зажими. Ложимо, дивимось. Так, інструкція, наліпки, все внутрь. А, ні. Чекайте, чекаємо. Спочатку цю кришечку. Спостерігаємо. Так, посадочні міста. Так, поправляємо. Є. Все. Щит готов. Так, тут закриваємо. Есть. И тут тоже. Так. Есть. Є. Тут генератор. Ну, тут одне місце пусте.
Все це ложимо. Це кришку не ставлять оцю, а ставлять захист з картона. От. Там наклейки ще. І це накриваємо. Бачимо. Упаковується і відсилається до клієнта. Уважно прочитайте останній напис на екрані.